Всім привіт! З вами DIohoks. Зараз я вам покажу бій на майстра. Бій буде зіграний на т 100 ЛТ. Це буде грати мій підписник і співклановець. Бій дуже крутий буде. Я, до речі, в цьому бою буду грати взводом. Покажу вам цей бій. Хто і кому, верніше, сподобається даний бій, ставимо лайки, підписуємось на канал, вступаємо в мій Discord, посилання на Discord буде під цим відео. Вступаємо в клан "Українські Кочегари". Це клан мого модератора і підписника Сергія. Умови вступу будуть під даним відео. Гляньте умови, кидайте свої заявки, Сергій буде дивитись і приймати вас в клан. Так, хто бажає також скидувати дані реплеї на майстра, також різні, різні там приколи або ще щось, що ви побачите в цій грі, кидайте мені в Discord. В Discord є канал Replay wot blitz, туди кидайте файли, хто відкриває контейнери. Також можете скидати, правда, на пошту. Скидайте мені свої реплеї, відео, які ви записуєте, буду переглядати і викладати на канал. Для мене буде це контент, а для вас, я думаю, буде цікаво подивитися, як і що кому випадає. Так що перейдемо до перегляду. Погнали дивитися бій. Вибрані. Погнали до перегляду. Перевага Золота долина. Бачимо ми взводом. Так, дивимося, що в суперника. В суперника тут може бути Е50М, СТБ і Т-62, це 100% має тут бути. У нас т 100 ЛТ, я на прогі, ФВшечка з нами і ТВПХ. Так, зараз намагаємося дати засвіт. І ось, будь ласка, <laughs> висвічує майже всю команду. 6 танків засвітили. Класний засвіт від мого созводного. <clears throat> Так, я там уже бадаюся з ФВХою. Бачимо, вже трішки ХП втратив. Так, засвіт непоганий. Погнали далі.
Так, СТБ-ха. Та, наш тайп союзний. Зараз будемо намагатися, я так розумію, розібрати її. Так. Не даємо плюху. Так, розбираємо, поки відволікається СТБ на нашого союзного тайпа. Забираємо СТБ-ху. Рахунок 1-0. Так, у нас забирають уже ФВ і ТВП-ху, мінус 2 середніх танка, 1-2, суперники попереду. Так, даємо плюшку по Т-62. Так, сенсу вперед немає їхати, відсвічуємося. От добре було добрати. Ай, зараз куди снаряд летить, не розумію. <laughs> Ну, як зазвичай. Так, на 760, там ще хтось є. Хто це видав, що це як Т-104 там наче. Так, о, все прекрасно, забираємо AMX-50B, рахунок 2-2. Так, по чифтейну тут, ну тут важко було пробити чифта. Так, ну, кути на. От за це я не люблю там радянські та і китайські танки. Я китайські ще не прокачував навіть. КВН взагалі. Так, даємо гуслі, по гуслі, збиваємо гуслю, все, чифа мінус. 3-2. Так, добре, пробиваємо лючок Т-114. Одна точка захоплена, трішки капають очки супернику. Так, добре, от як чудово проходить зараз в цю комбашенку Т-114. Так, чекаємо. Так. Ой, куди снаряд летить, йо-моє. <laughs> Наче це чітко должно летіти вниз? Ні, воно не летить. Зараз пробиваємо, добре. О. <laughs> Зараз пощастило, Т-104 не пробиває. Рикошет. Так, забираємо Г4. Тут намагається мені співклан допомогти, але мене добирають. Ну, я там трішки був напотупив в цьому. Треба було вперед проїхати просто. Неважливо. Головне, що тут співкланове все добре розбирається, все. Мінусує, мінусує танки. Залишається Т-62А, рахунок 6-3, йдемо до перемоги.
Клас, бій мені реально він сподобався. Тим більше на Т-100 ЛТ, на легкому танчику. Мене, напевно, ще не було на легких танках. Все круто, забираємо Т-100 ЛТ. 6 фрагів бачимо. Майстер. Глянемо ще, які медальки повипадали нам. Заблоковано 1625. Вирішальний внесок у нас, медаль воїна, майстер, медаль пула, далі і розвідник. 3531 шкоди, знищено 6 танків. Далі йдемо. Навіть нафармили 160 тисяч. І по досвіду ми номер 1. Так. Зайдемо ще сюди в статистику, глянемо. Шкода за вашою допомогою 1400. Взагалі суперський бій. Так, не забуваємо, кому сподобався даний бій, проставляємо лайки, підписуємось на канал, протискайте дзвіночок, щоб не пропускати мої реплеї. У мене також проходять стріми по World of Tanks Blitz, стараюсь стрімити кожного дня. Ще раз повторюся, якщо у вас будуть такі реплеї на майстра, скидаємо в Discord, посилання на Discord під відео. Там є реплеї wot blitz канал, скидаємо туди ваші файлики, в кого відкриває конти частенько, буде посилання на пошту, скидаєте туди свої відоси, які ви записуєте, буду це викладати на свій канал. В принципі, все сказав, що хотів. І не забуваємо вступати в український кочегари клан. Клан активний, забираємо кожного дня всі 10 винагород кланових. І мінімалка виконання в клані КБЗ це 30 медалей треба зібрати. Ще про це я хотів сказати, бо там наче в умовах не написано. В принципі, на цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.